Заповідними стежками Прикарпаття в такі мандри сьогодні вдалися учні сьомої школи. В рамках тижня молоді довкілля обласна бібліотека для юнацтва організувала справжній екокруїз. Івано-Франківщині є чим похизуватися. Це не лише унікальна флора і фауна, але й таємничі пам'ятки архітектури та природні цікаві утворення. Вибрати найколоритніші, каже професійний гід Валентина Мельник, було вкрай важко. Тому намагалася з-поміж чотириста п'ятдесяти шести природозаповідних об'єктів виокремити особливо цінні.
Перш за все, це природні особливості наших, нашої області, українських Карпат, це є Чорногірський хребет з найвищою вершиною горою Говерлою, наші озера, озеро Бребенескул, яке є найвисокогірнішим в Україні, озеро Несамовите. Також це є єдиний у нас в Україні грязьовий вулкан у селі Старуня, унікальний Манявський водоспад, також цікавий дуже Дністровський каньйон, який також є у нас заповідним, і, звичайно, що печери, які також представлені в нашій області.
Година мандрівок, кажуть учні, промайнула наче мить. Такого арсеналу легенд вони ще не чули. Відвідати, зізнаються молоді люди, хотіли б усі представлені таємничі місця, проте кожному з них до душі припала окрема історія.
Я навіть уяви не мала про те, що в Івано-Франківській області є такі місця. Ці різні печери, озера є. Мені дуже сподобалось.
Сподобалась презентація цих людей. Е, Особливо мені сподобалось цей е, дерево, тис ягідний. Е, Як пращури наші використовували його в п'ятому столітті, цей, його деревину, луки і також його отруту. Подобалась дуже історія про озера, про біля Піп Іван і Говерлу.
Екотиждень бібліотекарі проводять щороку. Кажуть, фонду читальні вистачить на тисячі таких презентацій. Головне, аби було бажання та зацікавленість самих учнів. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.